Це порушення концентрації уваги, це порушення сну. Бо люди, коли вже і тривоги закінчуються, ще ніч, вони вже уснути не можуть.
Ви слухаєте подкаст «Трохи легше». Це простір, де ми розглядаємо перевірені підходи, що допомагають організувати життя, підтримувати здоров'я і продуктивність. У кожному епізоді ми обговорюємо ідеї та інструменти, що роблять життя простішим та змістовнішим. З вами я, Анна Коваленко, коуч, закохана в науку про поведінку. Я переконана, що зміни можливі без насильства над собою, якщо використовувати правильні підходи. Розповідати про них простими словами і є місія цього подкасту. А кожен випуск – це ваш крок до того, щоб жити це життя трохи легше. Сьогодні ми поговоримо про здоров'я нашої нервової системи, що на нього впливає, що є нормальним станом, а на що варто звернути увагу. Допоможе мені у цьому випуску Андрій Скороход, головний лікар лікувально-діагностичного реабілітаційного центру «Медпалас», що співпрацює з готельно-рекреаційним комплексом «Міротель». «Міротель» відомий своїми програмами з відновлення, зокрема роботи з ментальним здоров'ям. Тому це ідеальне місце, щоб подивитися на здоров'я людини цілісно, через тіло, нервову систему, гормональний баланс і психоемоційний стан. У цьому випуску ми звернемо увагу на те, як зрозуміти, що ваш внутрішній ресурс виснажується і що можна зробити вже сьогодні, щоб почуватися краще. Побудувала цей епізод я в новому форматі, буду давати інформацію від себе і додавати коментарі від Андрія, тому це не стандартний формат інтерв'ю, як, можливо, ви звикли, якщо ви постійний слухач, а трохи новий підхід, тому буду рада також почути ваші коментарі щодо саме такого формату. А перед тим, як ми пірнемо у розмову, хочу нагадати, що це третій сезон подкасту, і він несе в собі неабиякі сюрпризи. Ви почуєте розмови про доведені підходи для якісної рутини і здорової продуктивності, подивитесь на свої рішення, думки і переконання під новим кутом і точно здивуєтесь, скільки всього не знаєте про свій мозок. Тому якщо ви ще не підписані на «Трохи легше», то зробіть це на платформі, де слухаєте цей епізод, щоб не пропустити нові випуски. А щоб ще більше людей дізналися про подкаст, поставте оцінку і залиште коментар. Погодьтесь, що чим більше активності під епізодом, тим цікавіше новим слухачам увімкнути його і познайомитись з подкастом. Отже, почнемо з того, що автономна нервова система складається з двох частин – симпатичної та парасимпатичної. Можливо, ви чули ці терміни до цього, але навіть якщо вони нові, то можете запам'ятати. Симпатична нервова система, або ес ен ес, відома як система стресової реакції організму. Симпатична – стрес. Однакова перша літера, так можете і запам'ятати.
У той час парасимпатична має протилежний ефект і часто асоціюється з реакцією на відновлення і заспокоєння. Симпатична система допомагає людині захищатися від загроз, адаптуватися до середовища, приймати рішення і розв'язувати проблеми. Вона також активується у відповідь на негативні емоції чи досвід. Тобто ми розуміємо, що коли ми говоримо про стресову реакцію, це не завжди загроза, це іноді необхідність нам сфокусуватися для того, щоб вирішити певну проблему. Щоб забезпечити виживання, симпатична нервова система загострює увагу на одних функціях організму і пригнічує інші. Наприклад, вона може обмежити здатність до ефективної комунікації, зменшує виразність обличчя, погляд, жести руками і здатність слухати у ситуаціях, які мозок сприймає як загрозу або сильний стрес. Це можуть бути як реальні небезпеки, так і соціальні або емоційні виклики. Наприклад, раптовий гучний звук, аварійна ситуація, напад, фізичний біль. Тобто всі такі ситуації, в яких нам треба зібратися і швидко прийняти рішення, що робити, і одразу це зробити. Також це може бути конфлікт, сварка, агресивне спілкування, складна розмова з керівником, батьками, партнером, публічний виступ тощо. При цьому цікаво, що не обов'язково переживати ці події безпосередньо, достатньо лише їх передчувати. Я вже неодноразово наголошувала на цьому увагу, що наш мозок погано розрізняє реальність та уяву. Про це якраз говорю у випуску трохи про ігри розуму з науковицею Надін Дейкстрою. І нам насправді все одно, це відбувається в реальності, чи ми це дуже живо собі уявляємо. Реакція може бути однакова. Коли говорю реакція, маю на увазі наш стан внутрішній, наші фізіологічні, гормональні прояви. Легко уявити, що тривала активація С Н С і негативні емоції можуть завдати шкоди нашому здоров'ю і добробуту, зокрема, нашій нервовій системі. Тут якраз хочу додати коментар Андрія.
Нашим психоемоційним станом керує декілька субстанцій в організмі. Перше – це п'ять волн, які обслуговують наш головний мозок. По-друге, це гормональна система, бо ми знаємо, що якщо погана людина спить, люди вже не ходять до лікарів, вони знають, що потрібно купити мелатонін. Да? Тобто наша гормональна система, вона має циркадний ритм. І, наприклад, якщо нас будить в п'ять ранку гормон стреса кортизол, то нас уложить в відпочинок такий гормон, як мелатонін. І ось цей циркадний ритм, він також впливає на психоемоційний стан. Психоемоційний стан – це є нейрофізіологічні процеси в нашому організмі, які обслуговуються як центральною нервовою системою, так і гормональною системою. На це впливає генетичний фактор, яка людина психоемоційна. Інтроверт, екстраверт, холерик, флегматик. Тобто це теж впливає трошки, але впливає теж на цей стан.
Також симпатична нервова система вмикається, коли ми робимо щось проти своєї волі, через обов'язок, коли необхідність виконати дію нав'язана нам ззовні. У такий спосіб зростає стрес, і він може пригнічувати рух у напрямку до особистої мети або нашу відкритість до навчання і змін. Сучасні вимоги життя і роботи, а також глобальні події спричиняють надмірне перевантаження стресом. Хронічна присутність навіть помірно дратівливих ситуацій ослаблює імунітет, знижує здатність до сприйняття та обробки інформації, погіршує креативність і когнітивні функції, що призводить до загального погіршення самопочуття. Найбільший виклик полягає у дозуванні стресу. З часом навіть нейтральні події можуть почати здаватися загрозливими. Частота і одноманітність стресових переживань посилює їхній вплив на когнітивне, емоційне та сенсорне функціонування людини. Також хочу наголосити ще більше на типових ситуаціях, які активують симпатичну нервову систему, і я впевнена, що ви себе в них впізнаєте. Це може бути порушення сну, недостатній сон, тривога щодо можливих негативних наслідків, проблеми з трафіком, запізнення на роботу або інші важливі події, збої у роботі техніки, хвороби, сварки з партнером або неприємні розмови, тиск через оцінювання чи публічний виступ, гнів на іншу людину, крики або агресивна поведінка з боку інших. Тобто все це вмикає нашу симпатичну нервову систему, активує нашу захисну реакцію. І я буду далі про це говорити, але вже одразу хочу зауважити, що той факт, що ес ен ес вмикається, не є поганим, важливо балансувати кількість того часу ефірного, який займає ес ен ес, потім пе ен ес, парасимпатична нервова система. Але до цього ми ще дійдемо. А зараз передам слово Андрію, він підсвітить, з якими скаргами до нього найчастіше звертаються пацієнти в контексті здоров'я нашої нервової системи.
Так собі уявимо, що я холерик, а ви флегматик. Да? І якщо я як холерик трошки проявлюсь якимось чином, да, там, ну, трошки занервую, скажу так, то для мене це буде нормально. А якщо це буде відбуватися у вас як у флегматика, да, то це вже буде якесь відхилення. Тому говорити якимось терміном, що це таке, ну, можна перерахувати причини, на які люди повинні звернути увагу. Це порушення концентрації уваги, це порушення сну. Ми з вами розуміємо, що зараз в наші часи говорити про порушення сну дуже важко. Потрібно просто розуміти, бо люди, коли вже і тривоги закінчуються, вони, маючи можливість, що, наприклад, ще ніч, вони вже уснути не можуть. Оце і призводить до вироботки, а тепер повернемось до гормональної системи, вироботку гормону стреса кортизола. Це не тільки адреналін, а це і кортизол, що набагато більше впливає на нервову систему. І тим паче, якщо це ще йде процес хронічний, да, вироботка підвищеного кортизолу, це теж впливає потім і на сон, і на нервову систему. В зв'язку з тим, що моя діяльність вже п'ять років йде на робоча діяльність, йде на два місця, на місто Київ, звідки я родом, да, і в мене є там моя урологічна клініка, і місто Трускавець, яке, звісно, є курортним місцем, більш спокійним місцем. Але коли я приїжджаю в Київ обов'язково там, на десять-п'ятнадцять днів в місяць, я спілкуюсь з мешканцями Києва. Да? І я бачу, що одні люди, приїжджаючи після нічних бомбьожок, кажуть, що вони там після сирени вже лягли там два ночі і до ранку відпочивали, а інші люди вже не можуть це зробити. Оце є таким лакмусовим, на мій погляд, листком, який може дійсно говорити про те, що у людей знижується стресостійкість, які не можуть уснути. Потім ми розуміємо, що люди приїжджають на роботу. Одні люди після того, як вони не спали ніч, можуть включитись в роботу, да, можуть включити свою концентрацію уваги, можуть абстрагуватись від подій, поки вони на роботі, а інші люди не можуть.
Отже, ми розуміємо, що ментальний стан людини залежить від того, яка система активна більшість часу. Активація парасимпатичної нервової системи послаблює дію симпатичної і сприяє відновленню організму. Саме тому так важливі практики м'язової релаксації. Напружуючи і розслабляючи м'язи, ви поступово вмикаєте парасимпатичну нервову систему і заспокоюєтесь. Пе ен ес покращує роботу імунної системи, стимулює нейрогенез, підвищує когнітивні здібності. Важливо розуміти, що ес ен ес і пе ен ес діють у взаємозв'язку. Коли активна одна система, інша діє слабше, і якщо переважно працює ес ен ес, то пе ен ес просто не встигає відновити організм. А зараз Андрій розповість, як відбувається якісна діагностика стану нервової системи.
Ми не підходимо до людей шаблонно. Тобто наш центр – це центр персоналізованої медицини.
Для нас кожна людина – це особистість, і ми до кожної людини підходимо індивідуально. Хоча у нас дійсно є якісь пакетні рішення, але ми починаємо, ну і давайте відповідати на ваше питання, я, мабуть, і буду з практичної площини, так? Мені здається, нашим глядачам це більш цікаво буде, якщо, чим я буду зараз цитувати Фрейда або якихось великих нейрофізіологів. Тому, якщо людина до нас приїжджає, ми робимо в першу чергу, як це завжди відбувається, діагностику. Так? Тобто ми робимо, окрім огляду психолога, невропатолога, ми робимо енцефалографію. Що відбувається з нашим мозком, можна так сказати, з точки зору волн, які обслуговують наш головний мозок. І тоді ми вже бачимо, є якісь відхилення чи нема. Оці три напрямка: огляд двох спеціалістів і як людина приходить на якесь обстеження, їй в першу чергу зараз роблять УЗІ. Да? Якщо людина приходить на якийсь чекап, це УЗІ. З точки зору нервової системи і покращення діяльності психоемоційного стану, в першу чергу потрібно зробити енцефалографію головного мозку. І потім консиліумом, це теж не приймається рішення по людині окремим якимось спеціалістом, в кожному випадку ми проводимо консиліум. А що відбувається після? На цьому консиліуму і, ну, проходять рішення, які приводять до рекомендацій, так, як покращити нервову систему.
Знаю, розмова цікава, і ми зараз до неї повернемось, але мені дуже важливо нагадати, що для просування подкасту трохи легше дуже важливі ваші прості маленькі дії. Як от підписатися на ту платформу, на якій ви слухаєте епізод, поставити оцінку і написати ваші думки, пару слів, як вам цей епізод, що сподобалось, а що ні. Це основа для просування контенту, а тим паче такого корисного. І не забувайте ділитися з важливими для вас людьми цим епізодом. Зараз, розібравшись з симпатичною нервовою системою, переходимо до парасимпатичної. Я вже казала, що ця система активує спокій та процеси відпочинку і травлення, англійською rest and digest. Саме тому так багато розладів в Ш К Т, в шлунково-кишковому тракті, пов'язані зі стресом. Тому що якщо наша парасимпатична система не допрацьовує, тобто для неї немає ефірного часу, то і Не вистачає її зусиль для того, щоб перетравити банально їжу, яку ми споживаємо. Також парасимпатична нервова система підтримує імунітет, серцево-судинну систему, соціальну взаємодію. Також вона стимулює виділення гормонів, окситоцину у жінок та вазопресину у чоловіків, які асоціюються з добробутом, швидшим відновленням після хвороб, зниженням ризику інфарктів, депресії та покращенням міжособистісної взаємодії. А зараз наведу приклади ситуацій у нашому житті, за яких парасимпатична нервова система відновлюється. Вони можуть здаватися банальними, але це результати досліджень, з ними не посперечаєшся, тому не закочуйте очі, а заплануйте якусь з цих активностей собі в календарик. Прогулянки на природі, медитація, легка фізична активність та самозарядка зранку, затишна вечеря з родиною або друзями, волонтерство, допомога іншим. До речі, все, що пов'язано дійсно з допомогою іншим людям, дуже класно сприймається нашою психікою. Ну, звичайно, якщо вас не змушують це робити, тому замисліться, чи достатньо вам цього у вашому житті. Турбота про інших і відчуття турботи, час і досвід з домашніми тваринами, сміх і легке спілкування, проведення часу з партнером, закоханість, гра з дитиною та прояви спонтанності. Усі ці дії сприяють відновленню вашої нервової системи, тому не нехтуйте ними. Хочу ще раз нагадати, що інтенсивність переживання стресу залежить не від реальної загрози, а від того, наскільки серйозною вона здається людині. Аналогічно, повнота вашого відновлення при роботі парасимпатичної нервової системи залежить від сили переживань і їхньої частоти. Інтенсивність, тривалість і час виникнення стресу або відновлення можна розглядати як дозу. Якщо доза відновлення перевищує дозу стресу, людина відчуває себе більш залученою, стійкішою до труднощів, менш тривожною, а також більш задоволеною життям і роботою. Ваш поточний стан також можна оцінити за індексом особистої стійкості, і доступ до тесту ви можете знайти за посиланням в описі епізоду.
Ми розуміємо, що в процесі стресу, і не тільки стресу, у нас є недостатність мікро- і макроелементів. Тобто, якщо ми говоримо про ортомолекулярну медицину, а наші слухачі це поняття більше знають як біологічні активні речовини, да, тобто біологічні активні добавки. І, або це фармац... бігфарма, фармацевтична група, да, заспокійливі. Але я вважаю, що потрібно починати з рослинних препаратів і, наприклад, і встановлювати свій електролітний баланс, мікро-макроелементи. Тому група магнія є групою, яка в першу чергу призначається. Так? Потім ми дивимося на фармацевтичні дійсно препарати. Бо є проблематика, коли у людей на фоні стресу порушується кровообіг в головному мозку. Так? От стрес – це спазм судин.
Тому ми застосовуємо групу фармацевтичних препаратів, які покращують роботу головного мозку. І тут е, потрібно, щоб спеціаліст вже подивився, потрібно стимулювати, бо дуже багато людей, які переживають стрес, вони потім входять в ступор. Розумієте? Тому спочатку треба вернути людину в її нормальний стан, тобто це ми проводимо опросники, да, як відбувалося у людини, що зараз відбувається, які скарги, що людина хоче покращити. Бо тут е, потрібно розуміння, що люба е, персоналізована медицина і age management, да, тобто антивікова медицина, вона базується на індивідуальних підхідах. Неможливо взяти і урівняти всіх під одне крило якесь. Ось. Тому е, за допомогою опросників ми теж проводимо таку діагностику. Всі, потім все це ми е, виносимо на клінічний розгляд і, як я сказав, починаємо ортомолекулярні препарати, препарати фармакологічних груп, і в нашу клініку вже, в нашій клініці вже багато знаходиться апаратних технологій, які покращують як центральну нервову систему, як головний мозок, так і загальний стан. Бо ми не можемо теж казати, що центральна нервова система, вона якось окремо від цього організму. Да? Тобто, я коли кажу, що підхід повинен бути комплексний, це якраз і говорить про те, що потрібно зробити чекап, наприклад, подивитись ті ж гормони, да, як у людини, як вплинула його нервова ситуація, скажімо так, на його гормональний стан. Бо якщо проводити просто корекцію ортомолекулярними препаратами або препаратами фармакологічної групи і не знати, що відбувається з ендокринною системою, це все буде дуже короткостроковий результат, який потім повернеться. Якщо робити гарний повноцінний чекап центральної нервової системи, який я вже перерахував, його результати і корекція цих результатів призведе до того, що цей результат у людини буде стійкий.
Оскільки головна користь відновлення полягає у тому, що воно перериває гормональну відповідь на стрес, то часті короткі дози відновлення протягом дня можуть допомогти людині зберігати баланс. Зростає кількість досліджень, які показують, що мікроперерви на роботі підвищують залученість. Ключем для ефективного відновлення може бути регулярність, тобто ви маєте робити Перерви від однієї хвилинки там до п'ятнадцяти, наприклад, протягом дня декілька разів. Що це може бути? Це можуть бути звички по типу щойно я закрила ноутбук, я подивилася вдаль, я подихала глибоко по квадрату, я вийшла, встала, на кухню пройшлась або на вулицю. Тобто може бути певні ритуали, які ви собі вводите протягом дня, в які ви можете зробити мікроперерви. Навіть якщо ви почнете з однієї мікроперерви на день, це вже більше, ніж нічого, тому не плануйте собі одразу сто різних активностей того, як ви будете зупинятися, дихати, усвідомлювати себе, заземлятися. Почніть з якоїсь однієї, хоча б один раз на день. За це вам уже ваша парасимпатична нервова система дуже сильно подякує. До речі, у серії досліджень було підтверджено, що різноманітність досвідів з відновлення, тобто досвідів, коли вмикається ваша парасимпатична нервова система протягом тижня, дуже сильно впливає на якість цього відновлення. Якщо підбивати підсумок цього епізоду, то, я думаю, ви відчули, зрозуміли, наскільки важливим є додавати у своє життя дії, ритуали, звичаї, звички, які допоможуть вам активувати вашу парасимпатичну нервову систему якомога частіше протягом дня. Я навіть не кажу протягом тижня, а прям протягом дня. Тому що має бути час для якісного відновлення. Стресу уникнути неможливо. Коли кажуть, треба зменшити стрес, ну, дійсно, іноді його можна зменшити для того, щоб баланс, та, був більше в, в сторону парасимпатичної нервової системи, щоб вона встигала відновитися. Але уникнути його точно неможливо. Бо симпатична нервова система сприяє фокусуванню, прийняттю рішень, дотриманню дедлайнів, ну і, звичайно, виживанню. А виживанням наш мозок сприймає дуже багато речей, які далекі від реального виживання. Тому що іноді ми бачимо загрозу такого соціального виживання, або ми вигадуємо собі, що нам щось загрожує, тоді як цього насправді не існує. Наша тривожність тому приклад. Тому не намагайтеся уникати стресу, краще дослідіть свою рутину і зрозумійте, що в ній можна змінити для того, щоб додати більше досвідів, які допоможуть вашій парасимпатичній нервовій системі вмикатися якомога частіше. А зараз Андрій дасть заключний коментар.
Так е, сталося в моєму житті, що я приїхав за півроку сюди директором в Медпалац до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І ми, що почали в першу чергу робити, це робити такий напрямок, як нейрофізіологія. До війни ми це робили для людей, у яких інтелектуальний труд, да, який задіяний протягом робочого часу, часу більше мозок, ніж фізичне навантаження. Да. Тому цей напрямок був спрямований на цю групу людей, але з початком війни ми побачили, що це потрібно стало всім. Але людина, якщо вона вже щось робить для свого здоров'я, це дуже важливо, щоб вона робила в якомусь дуже гарному медичному центрі, який відповідає напрямку, який людина хоче покращити. Тому на завершення хочу всіх наших глядачів запросити в курортне місто Трускавець на нашу програму «Ментальне здоров'я».
Це кінець епізоду. Рада, що тема вас зацікавила і ви дослухали до кінця. Не відкладайте піклування про свій ментальний і фізичний стан на потім. Обирайте свого психолога на платформі Mindly і користайтесь промокодом на десять відсотків знижки. Це промокод easy англійськими літерами E A S Y. А також резервуйте час на себе в київських студіях О-Масаж і отримайте додаткові тридцять хвилин масажу за промокодом легше плюс тридцять. Нагадаю, що подякувати за подкаст легко, залиште коментар на будь-якій платформі, а якщо епізод ну дуже сподобався, то можна одразу на декількох. Діліться епізодом з важливими для вас людьми і до скорої зустрічі!